Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як КСЕНІЯ МІШИНА ЦИГАНИТЬ, Світлана LOBODA, ПІДГОРОДЕЦЬКА, МОНАТІК та КОТЕНКО. Вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Любі друзі, за доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. КСЕНІЯ МІШИНА, хто би міг подумати. Давайте переглянемо наступний ролик.
Сереж, всі думають, що ти мій тренер. А хто ти насправді?
Доктор? Я твій доктор.
А який доктор? Гінеколог?
Образ життя.
Да, молодець. Образ життя. Що робити, якщо стоїть?
Міняти образ життя.
Три основні моменти, які змінюють образ життя. Що треба?
Для початку треба змінити мислення, потім сон, а потім завжди залишатися в теперішньому.
Сон. Теперішньому. Ну, значить, ти говориш почати правильно мислити, так? Думати. Як це зробити? З чого почати? Треба якусь книгу прочитати?
Ні.
А що?
Треба зрозуміти, що в твоїй голові тільки твої думки. Почати з того, що зрозуміти, звідки беруться чужі думки в твоїй голові, прийти до того, що ти є насправді.
А хто ти? Доктор! Точно, ти ж говорив.
Я доктор.
<laughs> Що означає знаходитися в теперішньому?
Це вид мислення, який не зв'язує тебе з попереднім або майбутнім. Якщо ти більше часу знаходишся в майбутньому, в аналізі того, що чогось ще не сталося, то ти втрачаєш момент помічати щось важливе.
Так. Що таке когнітивне спотворення?
Це нав'язані шаблони, моделі поведінки соціуму, які стають для нас нормою.
Знаєте, хочу вам до прикладу навести узкою, руською, білоруською, господи, прости, Ріту Дакоту. Я думаю, ви таку пам'ятаєте. В свій час вона розлучилася з Владом Соколовським. І оця Ріта Дакота знаходить, я не знаю навіть, як називається даний вид діяльності інфоцтва, чоловіка собі, з яким вона офіційно в стосунках, в шлюбі. Він пропонує на повному серйозі людям пити кріп, воду гарячу, і, типу, це лікує тебе від будь-яких хвороб. На повному серйозі. І цей чувак заробляє просто сотні тисяч доларів. Якщо вас це дивує і у вас такі очі, не дивуйтеся, адже там втюхується така дичина, я навіть не знаю, якого масштабу неадекватності потрібно бути, щоб в це вірити і це купувати. Принаймні, вона його втягнула в шоу-бізнесову тусовку, про нього взагалі ніхто раніше не знав, а він її на сьогоднішній день Юзає на повну її популярність і продовжує заробляти величезні гроші. Чому я говорю про Ріту Дакоту, ви скажете, коли у нас іде мова про Ксенію Мішину? Абсолютно один в один історія. Тільки обранець Ксенії, ну, ви ж самі бачите по тому, як він розмовляє, його беземоційний стан, його абсолютна неграмотність, неосвіченість. Як можна було щось знайти в ньому, окрім фізичної утіхи? І тут велике питання до Ксенії. І вона на повному серйозі витягує своїй аудиторії цього персонажа і каже: дивіться, так він же класний, він про внутрішній світ, він про внутрішню гармонію, він зможе вас багато чому навчити. Зверніть увагу, а краще замовте курси, бо він зможе вас балансувати. Oh my God! Або це якийсь бізнес-проєкт Ксюші, і вона на цьому буде заробляти бабло, або це для відводу очей, це моя теорія, в яку я вірю. Мова про те, що в неї серйозний роман з високопосадовцем, давайте скажемо так. І аби люди не копалися в її спідній білизні, вона знаходить такого хлопака, якого розвиває в своєму інстаграмі, підвищує йому популярність, усіх все влаштовує, і Ксюша в шоколаді. Тому що в здоровий глузд цих відносин я просто не вірю. Але те, що я сьогодні бачу, це просто така українська Ріта Дакота. Господи, прости, вибачте за порівняння з цією руською білоруською, але в мене просто не знаходиться інших аналогій в українському інформаційному просторі. От людина серйозно каже: купуй, дивіться, дивіться, а там і купите, придбаєте, залишитесь задоволеними. Боже мій, КСЕНІЯ МІШИНА – це, в принципі, ходяче дно. Але те, що ми бачимо сьогодні, вау! Ксюшо, просто молодець. Не дарма обрала професію актриси. Наскільки ви зі мною погоджуєтесь чи ні, от просто інфанське покровительство і ніяк інакше. І якщо, не дай Боже, ви повірили в цю дикість, в святість цього балансу, гармонії, чому він там збирається навчати з Ксюшкою, тричі задумайтесь, тому що це просто гроші викинути навіть не на повітря, ви просто забезпечите комусь красиве життя, замість того, аби щось придбати собі більш корисне. Давайте подискутуємо, дуже цікава тема, актуальна, і хотілося б почути саме вашу думку. А тепер давайте трішки про Світлану Лободу. Давненько ми її не згадували в наших випусках. І не зовсім піде мова безпосередньо про Світлану, тому що з нею все зрозуміло. З одного боку, вона вибрала чітку позицію, вона з Україною, вона зі своєю батьківщиною. Водночас, як тільки но в Україні стають якісь більш слабкі позиції, умовно кажучи, Світлана перевзувається в повітрі і стає космополіткою, а не в цьому контексті буде діалог, тому що тут все зрозуміло. У мене взагалі жодних питань до Світлани немає. Світлана – це та людина, яка буде пристосовуватись до найбільш комфортних, вигідніших умов.
Добре це чи погано, це її життя, нехай що хоче, те і робить. Але мене зацікавило, знаєте що? Безпосередньо аудиторія Світлани, тому що вона навколо себе об'єднує ж не тільки українців, в першу чергу це росіяни, колишні слухачі з Ерефії і так далі, і так далі. І от просто парадоксальність цієї цільової аудиторії, і в чому вибухонебезпечність грати в космополітство у випадку, якщо під твоєю протекцією аудиторії росіяни. Значить, слухайте уважно. Я россиянка, я люблю певицу Лободу. Все ее песни прекрасны, клипы тоже сделаны на 100% прекрасно. Светлана, знайте, что у вас очень много адекватных фанатов в России. Так что пойте для нас. А на неадекватных не обращайте внимания. Они больны и очень сильно. Миру мир, победы Украине. Пусть будет проклят тот, кто начал эту позорную войну. І на якусь долю секунди, якщо не аналізувати, не розуміти причинно-наслідкові дії, в чому сутність росіян, можна сказати: боже мій, хоч хтось там є адекватний. Ха! Ні, дорогенькі мої. І тут, як в старому доброму анекдоті, інша росіянка пише: «Я тоже из России, но желать победы другой стране, видно, вы тоже не совсем адекватная». Ну, тобто, з такою тезою, що, типу, війна — це все жахливо, це все погано, інша росіянка підтримує, і це, типу, адекватна позиція адекватної людини, здавалось би. Водночас, я не могу, я не буду желать победы Украине, потому что это ж, боже мой упаси. Потому что, ну, моя Россия, мы там приходим, всех уничтожаем, всех убиваем, разрушаем судьбы, дома, жизни. Но это же не мы, это же все Путин, это же все вот просто его больные фантазии. Розумієте? Просто дикість. І найстрьомніше для мене особисто, що Світлана готова виступати для такої аудиторії. І коли робиться вкид, посів точніше, перепрошую, коли було вот Світлана LOBODA на своєму концерті з ганьбою вигнала росіянку з концерту в Вірменії, яка була на заході Світлани і там скандувала російські наративи. Ну, тому відео я вже це коментував бозна скільки років. Це було ще на початку повномасштабного вторгнення буквально. Коротше кажучи, з того моменту, коли Світлана відновила концертну діяльність. Цьому відео вже ого-го і ого-го. Але ж ось саме таких хороших русських в лапках дуже багато на концертах Світлани. Нам все одно рано чи пізно будуть нав'язувати, що от, це була війна Путіна, ми же браття, бла-бла-бла. Не дай Боже. Я дуже цього боюсь. Нав'язувати будуть нові проросійські сили, тобто ОПЗЖ збережеться, просто зміняться обличчя по типу Арестовича. Це ж абсолютно для українського глядача нові обличчя з точки зору цього політичного угрупування, тому що Королевська, там, Бойки і вся ця підара, вона вже не проканає. І електорат «какая разница», він вже нікуди не дівся. І найстрашніше, якщо, не дай Боже, воно почне домінувати в суспільстві, ми не пройшли це випробування, ми не склалися як нація. Для мене це дуже принципове і важливе питання, тому що я боюсь за наше майбутнє. Тому що, окрім війни фізичної, є війна інформаційна. І ти в цьому всесвіті така маленька піщинка в той час, коли росіяни вкидують мільйони доларів в нових персонажів, які вливаються в довіру українському глядачеві, починають нативно, поступово 25-м кадром втюхувати російські наративи. І ти це хаваєш лайно, і потім починаєш це вірити і сприймати це за норму. Не просто нормалізуючи війну, а романтизуючи її і списуючи відповідальність, що це все Запад. Цим дуже буде легко маніпулювати, особливо якщо там Америка зменшить об'єми підтримки України. І на цьому росіяни тільки виграють інформаційно, розумієте? Тому, будь ласочка, пам'ятайте, це про важливість інформаційної гігієни. Чому я взяв саме цей епізод в наш сюжет про Лободу? Тому що він є дуже показовим. І усі росіяни, які там прикриваються, ну, блін, і все так неоднозначно, ми же з вами. Насправді, це запит суспільства. Вони просочувалися цією пропагандою абсолютної неадекватності десятиліттями. І від цього вони просто так не відмовляться, вони не зміняться, вони не трансформуються. Навіть коли зміниться режим, і не факт, що він буде більш адекватним, ніж сьогоднішній Кремль, все одно це десятки років, аби до росіян хоч щось дійшло. І то це не точно. Тому, будь ласочка, людоньки, ріднесенькі, ми не маленькі люди, як казала Світлана, ми навпаки величні, як нація. Хотілося б в це вірити. Безумовно, є величезна роз'єднаність, але пам'ятайте про інформаційну гігієну. Це супер важливо. Не станьте жертвою ось цих маніпуляцій, брудних ігор і російських нових проєктів. Як в українське суспільство, в розум українського глядача внушати те, що відбувається, це окей, тому що ми прийшли вас захищати. Здається, зараз мої слова дикими. Але побачите, чим більше втоми від війни, чим більше у нас наростає проблем, чим більше у нас виснаження, ми стаємо дуже гіперчутливими до інформаційних атак і можемо на це вестися. Тому, будь ласочка, пам'ятайте про важливість, в десятий раз кажу, інформаційної гігієни. Погоджуєтесь зі мною чи ні, давайте дискутувати.
І наостанок щемливе відео, на якому боєць 2-ї Галицької бригади цілує та обіймає кохану жінку та дитину. Вони чекали на одній з магістралей.
А це Майя Підгородецька, ведуча новин на Суспільному. Просто хочу вам подякувати, залишити це в наших хроніках, наскільки важливо залишатися людиною. І я про це неодноразово казав в своїх випусках, наскільки важливо, щоб нова генерація медійних облич на телебаченні були людьми, аби не було цього фльору, естетики, шоу-бізнесу, не було ось цього нафталіну, який формувався в Україні десятиліттями. А щоб ті ж ведучі новин залишалися людьми і не соромилися своїх емоцій, навіть коли це відбувається в прямому ефірі. Тому, Маю, дуже вам дякую за ваші емоції, за вашу щирість. Це є показником того, що ви не байдуже. І для вас важливо, яке майбутнє чекає Україну. Господя, читаю я ці крінжові заголовки. Як пройшло відкриття персональної виставки МОНАТІК The Views в ЦУМі, пише Vogue.ua. Боже мій, ви подивіться на цю мазню. Господи, прости, ніколи не думав, що це скажу, але в сенсах Соні Мразюк я бачу набагато більше, ніж те, <clears throat> що малює Діма МОНАТІК. І мене дуже повеселив коментар нашої підписниці в Telegram-каналі. Я, значить, розміщаю скріншот статті. Підписниця пише, яка у нього молода мама. <laughs> Хоча на світлині, на фотографії дружина Діми Монатіка Ірина. Ну тут питання до стилістів і взагалі до позиціонування Діми, тому що дядько вже розміняв четвертий десяток, здається, так? А при цьому він намагається молодитися, показати, який я стильний, кльовий, стильовий. Ну, коротше, ці всі сленги і слова можна перераховувати до безкінечності. А Іра, вона така більш моцна, вона більш така доросла і реально сприймається як певний дисонанс. Їх пара, їх поява на цей світ шоу-бізнесовий. Саме цікаве пул гостей. Звичайно, що там був перший ешелон. Звичайно, що там був Бадоєв, значить, Дорофєєва, Дантеси, Кацуріни, а потім хто там ще, Багінський, звичайно, що <laughs> Роксолана. Куди ж без королеви грошей ОПЗЖ? Нагадую, що Роксолана – це дружина сина Юрія Бойка. Юрій Бойко – той, який є одним із головних облич опозиційної платформи «За життя» у свій час. Юрій Бойко, який в тому числі привів сюди війну. Я гадки не маю, чи він відчуває сором і як йому з цим живеться. Тому що він в Україні, він в Верховній Раді, він не позбавлений мандату, він є чинним народним депутатом України. Людина з ОПЗЖ, на секундочку, як вам таке? Не буду зараз вдаватись подробиці, тому що ОПЗЖ потім розпалися, була опозиційна платформа і окремо «За життя» Медведчуковсько-Бойківська. Але ось ця людина, яка привела в країну війну, його син одружений на Роксолані, а Роксолани сімейство, ой-ой-ой, друзі мої, просто почитайте в інтернеті, хто Роксолянин батько. Це просто причинно-наслідкові дії. Діма МОНАТІК продався дияволу, тому що відпрацьовує гроші, тому що Роксолану вони піарять не за безкоштовно.
Причинно-наслідкові дії, тому що це гроші криваві, це по суті криваві рублі, які з задоволенням обирає Діма МОНАТІК. Але то таке, не про це зараз йде мова. Звичайно, що не обійшлось без дуже щирих персонажів у вигляді Марійки Єфросиніної, Володимира Завадюка і так далі. І ви знаєте, це парадоксально. Гельмінти об'єдналися в одне ціле, і дуже сумно спостерігати за тим, як олдскульний шоу-бізнес зараз намагається триматися одне за одного, тому що вони сипляться, тому що часи змінилися, у глядача абсолютно інші вимоги від, точніше, від суспільства, інші вимоги, запити від медійних людей. А вони цього ж не розуміють, тому що їх реальність змінилася тільки в контексті того, що в їх житті тепер тривоги, шахеди, ракети, ну і стали меншими апетити, менші заробітки. В усьому іншому їхнє життя не змінилося від слова зовсім. В той час, коли в маленьких селах, містах просто вигрибають, там чоловіків немає. Ну це просто почитайте, це не є моє ствердження. Але от те, що пишуть люди, розповідають підписники мої, в тому числі, мої родичі. І реальність вона страшна. Але шоу-бізнес в цей період збирається в ЦУМі і показує всю свою лицемірну ницість. Окей. Знову ж таки, не про це. Ліпнина Діми МОНАТІКа заслуговує цілої виставки в ЦУМі. В той час, коли насправді талановиті, по-справжньому талановиті художники позбавлені будь-якої варіації бути почутими і побаченими, будь-яких можливостей вони позбавлені. Але Діма МОНАТІК, який є талановитим артистом і абсолютно бездарним художником, показує свої роботи в ЦУМі. Вау! Діма! Ще я тебе вітаю з тим парадом лицемірства, який ти зібрав навколо себе. Хоча чому дивуватись, при першій же нашій зустрічі, знайомстві, МОНАТІК сказав мені, як зараз пам'ятаю: Маша Єфросиніна от така, вона класнюча. Вас треба познайомити, ти зміниш свою думку, ти переконаєшся, вона супер, супер класна. Ну, рівно в цей момент мені стало зрозуміло, що себе представляє Діма МОНАТІК безпосередньо. Тож, поки талановиті автори, які справді вміють щось робити, створювати мистецтво, знаходяться в аутсайді, за бортом. А ЦУМ готовий продукувати багатоденну виставку абсолютно бездарного художника Діми МОНАТІКа. А кажуть, Україна змінюється, трансформується. <laughs> Тільки не шоу-бізнес. Ось ці гельмінти, як були такими до війни, паразитуючими, такими залишаються і такими завжди будуть. Ну, робіть висновки, наскільки ви зі мною погоджуєтесь або ні.
Артем Котенко розповів, як справлявся з хейтом та булінгом. Артем Котенко – це представник України на дитячому Євробаченні 2025. От для мене дитячий хейт, булінг, з одного боку, зрозумілий з точки зору, що, ну, всі ми були дітьми, всі ми були школярами і пам'ятаємо, наскільки діти можуть бути жорстокими. Водночас, за що можна цькувати хлопчика, який представляє Україну на дитячому пісенному конкурсі серед багатьох претендентів з різних абсолютно куточків світу? Артеме, ти великий розумничка, ти дуже талановитий, в тебе дуже класна конкурсна пісня, вона заїдає. Її хочеться слухати. В тебе безумовний абсолютно талант вокаліста, і ти дуже класно тримаєшся на сцені. Тому нікого не слухай, твої слухачі завжди будуть поряд. В тебе, звичайно, що є свої фани, і ти будеш тільки зростати, розвиватися і розширювати свою фанбазу. Тож бажаю тобі, щоб все склалося, тримаю за тебе кулачки, ти великий молодчинка. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Чи слідкуєте ви за дитячим Євробаченням? Будь ласка, прокоментуйте, цікаво почитати вашу думку. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!